Що саме обурило? Ну, я можу наводити багато фактів. Ну, наприклад, пан Поліщук пише про з'їзд закордонних членів ен ес де а пе, німецької партії націоналістичної в Штутгарті тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, на якій начебто була представлена організація українських націоналістів українським героєм Мартинцем.
України. Ми розуміємо, що таке Служба безпеки діє, але нормально, треба соблюсти, щоб принаймні, коли ми прийде влада, коли влада буде українська, можна було е, погукати цих хлопців і зробити певні висновки і поставити їх на місце.
От. Але це відверта брехня, розумієте? І це знову ж не мій якийсь висновок, а достатньо подивитися десятий том Нюрнберзького процесу, в якому чітко зазначено, що в цьому з'їзді мали право приймати участь тільки члени ен ес де а пе, не тільки, а расові німці, як там зазначено, расові німці.
Щоб були підстави. Е, фактаж, фактаж, як говорить. А те, що влада буде українська, що Україна буде українська, сумніву бути не може, е, це закономірно і це обов'язково. Але, звісно, хотілося, щоб це було краще.
Ну, зрозуміло, як могли українці, українців вони не відносили до расових німців.
Ну, відповідно, того ми зібрали. Український народ, але ми зібралися, щоб прискорити е, нашу країну, національну е, і е, саму.
Це одне. Другий момент, наприклад, суто фальсифікація. Відбувався бій, братовбивчий, правда, бій між бандерівцями і мельниківцями.
Ну, це є. От, Поліщук е, від рака е, мозку помер, ну, як собака, тварюка така, його, йому нема нормальних слів.
От. Так от, значить, пан Поліщук робить цей бій між бандерівцями і представниками армії Крайової.
От. Але, звісно, зрозуміло, що от, хто, хто не читав, хто не знайомився з ним, відкрийте інтернет і трошечки пройдіть.
Тобто суто фальсифікація. І таких фальсифікацій в цьому описі, розумієте, перекручень, потім різні неправдиві дані цифрові.
І побачите, що, що це за один, чому це відбулося.
От. Де саме науковці, от науковці його, власно кажучи, і викривають.
То йому проплачувалось гроші, йому, йому було замовлення, вели декілька років цього до цього, і відповідно якраз от вийшла ця книжка.
Як сказав наш професор Сергійчук, Володимир, Володимир Сергійчук, цей пан Поліщук не знає, як відкриваються двері архівів.
Тоді радянська влада, ка ге бе і Служба безпеки знаходили можливості тільки таким чином, підступним чином.
От. І цим все, все сказано. Тобто антинаукова, українофобська книжка, яка за потуранням влади тут представляється у нас в Запоріжжі.